Fieldwire – це програмне забезпечення для управління будівельними майданчиками, яке допомагає будівельним командам працювати ефективніше, спілкуватися результативніше та заощаджувати кошти, виконуючи роботу правильно з першого разу. З Fieldwire ви можете швидко і легко завантажувати завдання та креслення, щоб кожен, хто працює над проектом, мав до них доступ будь-де і будь-коли, навіть офлайн. Ви можете робити позначки, додавати примітки, фото, відстежувати зміни і контролювати відповідність. Крім того, завдяки автоматичному керуванню версіями ви можете бути впевнені, що всі працюють з однією і тією ж актуальною версією проекту. Завдяки системі керування завданнями у Fieldwire ви можете створювати завдання, призначати їх командам, встановлювати терміни виконання і відстежувати прогрес. Додавайте коментарі, фотографії та вкладення прямо до завдання, так кожен знатиме, що саме, коли й де потрібно зробити. Fieldwire дозволяє створювати індивідуальні та автоматизовані звіти, що економить час на документуванні прогресу. Прив'язуйте фотографії до креслень для зручного відстеження. Створюйте власні форми та керуйте запитами на інформацію і звітами, використовуючи зручний додаток. Будівельні команди будь-якого розміру можуть використовувати Fieldwire, щоб підвищити ефективність та продуктивність. Хочете дізнатися, як зекономити до однієї години на людину щодня? Почніть використовувати Fieldwire вже сьогодні.